Ом Намо Нараян, друзі, ми з Раджатом. Ом Намо Нараян. Ми з Раджатом на трохи більшому ринку. Дивіться, ну зараз менше людей, він уже закривається. Такий трохи більший овочевий риночок. Тут такий вибір, вау. Томатос, чилі, гляньте. Імбірчик. Тут ми тільки що скупились. Вже не перший раз скупились у цього дядьки. І так цілий ряд виглядає. Ом Намо Нараян.
Namo Narayan. Yes, good.
Ом Намо Нараян.
Om Namo Narayan.
І отакий величенький риночок, і він такий, цей ряд овочів тягнеться, вони вже призакриваються, Раджат тягне пакавас для ашраму. <laughs> I will help Rajat one minute. <laughs> І тут отакий атмосферний. Вирішив передати вам, зняти атмосферку. Атмосферку цього риночку. Ом Намо Нараян, друзі. А, ну тут і все, і сухі всякі штуки. І сухі, і дали, бла-бла, овочі. Ми шукаємо, що папая нам залишилось. Картопелька. О, Намо Нараян. Вже вечеріє. Пуджу, нам на пуджу треба поспішати. Фрукти. І Раджат з пакавасом. Давайте, друзі, ом намо Нараян. Ом намо. Трохи скупилися, отаких два пакавасики получилося. Пакавасьори. Не уявляю, як ми зараз з ними на байк сядемо, будемо їхати. Але якось будемо пробувати. Всі так їздять. З двома газовими балонами, <laughs> з двома величезними пакавасами якось поїдемо. Ом намо Нараян, друзі. Ом намо Нараян.